Ей, яблуко! Ей! Яблуко! Ей! Яблуко! Гей, ябко! Гей, ябко! Ябко! Ей!
Що? Що? Що таке?
І знову апельсин зустрівся з ябком. <laughs>
Ага, так, цей жарт був смішний перших чотириста разів.
Гей, ябко!
Що?
Ти почервоніло!
Так, так, дуже весело.
Ей! Гей, ябко!
Що?
Підтягнешся десять разів за десять секунд?
Що за запитання? У мене навіть рук немає. Як я можу підтягнутись хоча б раз?
Гей!
Що?
Гей, ябко!
Що?
А ти можеш ось так?
Ні.
Спробуй-но!
Ні, припини це. Добре, ти молодець. Припини це. Досить, помовч, годі вже. Припини бурмотіти хоча б на три секунди. Я навіть власних думок не чую.
Гей, ябко!
Що?
Ніж!
А?
О, ау, о, я попереджав тебе! Ау, це певно боляче.
Ау! Ау!
Я попереджав. Гей, грушко!
О боже.